Старший сержант Головачук Сергій Леонідович. У свої юні роки Сергій закінчив Сарненський професійний аграрний ліцей за числом 21, отримавши професію електрик. Перед призовом на військову службу чоловік працював водієм у місцевого приватного підприємця. Відповідально виконував свою роботу. Знайомі кажуть, що Сергій був дуже чуйною та доброю людиною. 25 лютого 2022 року Сергій Леонідович безвідмовно став на захист своєї батьківщини. Ніс службу на посаді технік роти в 60-му батальйоні «Поліські вовки» 104-ї бригади територіальної оборони. Побратими по службі дали йому позивний «Шаман». На жаль, 21 вересня 2023 року життя 45-річного Сергія обірвалося в результаті підриву на міні в районі Висоцької громади Сарненського району. Родина воїна залишилася без люблячого сина, без щирого брата, без найкращого тата.